До нас на телебачення звернулися із проханням поширити петицію про присвоєння звання Героя України захиснику, який віддав своє життя у боротьбі із рашистами. Докладніше у відео.
Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини, солдату-гранатометнику Чалику Миколі Миколайовичу з позивним «Гострий», тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. З початком повномасштабної війни в Україні Микола, не вагаючись, добровільно, з честю та гідністю вступив до лав Збройних сил України. Ніс службу на багатьох напрямках і в багатьох гарячих точках. Займав посаду штурмовика у третій окремій штурмовій бригаді. Вийшов з Авдіївського пекла, де отримав поранення. Завжди сумлінно виконував бойові завдання, обороняв позиції. Був людиною слова, чесним і справедливим. Завжди з оптимізмом підходив до будь-яких завдань. Мав добре серце, але був безжальним до ворога. Був справжнім сином своєї батьківщини. До Миколи побратими відносилися завжди з повагою, незалежно від їхнього віку. Останній свій бій солдат прийняв двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Терни Краматорського району Донецької області.
Чинів! Зрости мене до ясних чинів! В тих чинах хай знайду я смерть! В тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україну! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україні! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк ен бе у. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.